Під майстерне виконання муніципального духового оркестру жителі Дубна вшанували пам'ять солдат, що віддали своє життя, визволяючи наше місто від німецько-фашистських загарбників. Уже традиційно своїми спогадами ділилися очевидці цих трагічних подій.
Загинуло дуже багато невинних ні в чому людей. Німці жорстоко держалися за наш той клаптик землі і ніяк не хотіли виходити з міста Дубно. Півтора місяця йшли жорстокі бої. Дубно було оточено з усіх сторін болотом, як ви знаєте. Доступу до Дубна не було ніякого, ніхто не міг нам допомогти. Німці з міста вивезли все населення майже.
Учасники заходу поклали вінки та квіти на могили воїнів, які загинули під час звільнення міста Дубна. Все далі відходять грізні і важкі роки Другої світової війни, але не згасає пам'ять про тих, хто не шкодував свого життя.
Ми пам'ятаємо, що ця війна принесла для нашого міста. На початку було біля 30 тисяч населення в нашому місті. Після визволення було всього 2 тисячі. Ми пам'ятаємо бій в повітрі, коли загинув льотчик Іванов. Ми пам'ятаємо танкову битву.
Священнослужителі відправили поминальну панахиду за загиблими солдатами. У зв'язку з воєнними діями на Сході дубенчани стали по-іншому сприймати події 70-річної давнини.
Сьогодні, коли ми згадуємо і молимося за воїнів тоді, котрі загинули в Другій світовій війні, ми так само і молимося за наших воїнів, котрі віддали життя своє тепер.
Я згадую, скільки загинуло, скільки похоронок, як важко було після тої війни все пережити. І вже здавалося, все цвіте, пахне все. І чого? Я представляю, яка тоді була радість, як кінчилася війна. Бо так те саме було б і зараз.
Переповнюють думки радості і скорботи водночас, адже це люди, які захищали нашу історію, наше, можна сказати, сьогодення, тому що вони загинули за те, щоб майбутнє покоління жили в мирний час. Але, на жаль, війна, вона знову народжується, і це прикро.
Всередині є якась гордість. Гордість за те, що у нас є такі люди, молоді хлопці, які захищають нас мир і, ну, щоб ми жили спокійно.
Чимало людей завітало цього сонячного весняного дня на військове кладовище, а 71-ша річниця визволення міста Дубна була відзначена за всіма традиціями вшанування полеглих у Другій світовій війні.